Пандемію в Польщі все ж таки продовжили, але документи не продовжаться. Що це означатиме для нас з вами? Давайте розберемось. Привіт! З вами Альона і YouTube канал Personnel Service. Останній місяць ми неодноразово чули заяви, що пандемія закінчиться і легалізаційні документи продовжуватися не будуть. Що є на даний момент? По-перше, пандемію продовжили до кінця березня. Це мало б означати, що і всі ковідні обмеження, і всі документи продовжуються до кінця березня плюс 30 днів. Принаймні, так було до останніх подій, які розгортаються саме зараз. Зараз в Польщі входитиме в силу зміна до так званої воєнної спецустави, по якій, окрім інших змін, ще й приберуть всі ковідні продовження документів. Цих змін ми чекаємо з кінця грудня. Вони мають увійти з дня на день. Тобто до того часу, як ті зміни до воєнної спецустави не увійдуть в силу, ковідні продовження документів діють, і ви можете продовжувати легально знаходитись і працювати в Польщі. До речі, у нас є багато цікавих вакансій для українців, що перебувають у Польщі. Телефонуйте за цим номером телефону, і наші спеціалісти підберуть для вас цікаву вакансію. Продовжимо. Для громадян України є гарна новина. Ви тепер підпадатимете під ту саму воєнну спецуставу і матимете можливість перебувати легально в Польщі до 24 серпня 2023 року, навіть якщо до цього ви під цю спецуставу не підпадали. Тобто переважна більшість українців, що знаходились у Польщі по ковідним продовженням, зі змінами у воєнну спецуставу підпадатимуть вже під неї. Ваша легальність продовжиться, тому не переймайтесь. Але якщо ви хочете на легальних підставах виїжджати в інші країни Шенгену більше ніж на 30 днів, радимо вам зробити візу. Також візу краще зробити в тому випадку, якщо ваші плани у Польщі лежать далі ніж до 24 серпня 2023 року, коли закінчує дію ця спецустава. Якщо у вас є питання щодо легальності вашого перебування, задавайте питання в коментарях. В одному з наступних відео я задам ваші питання експерту з питань легалізації. Я вам дякую за перегляд. З вами була Альона і YouTube канал Personnel Service.